Найчастіші помилки людей голосомовних професій. Перше – це досить пізнє виявлення проблеми, і друге – це відкладення звернення до фоніатра. Зазвичай ми працюємо з пацієнтами, які тривало напружують голос. Більшість пацієнтів працюють на напруженні. Як це зрозуміти? Це коли є тривала біль в ділянці шиї, біль в горлі, втома голосу, голос стає таким тихішим та глухішим. Тому є навантаження на голосові складки і неправильний механізм голосоведення. Також часта помилка – це відновлювати симптом, а не причину. Льодяники та теплий чай – це тимчасово, це не вирішує проблему. На що варто звернути увагу? Якщо осиплість голосу повторюється, відновлення голосу стає довшим, голос зникає після тривалого навантаження. Це вже системна проблема, а не випадковість. Голос професійної людини повинен працювати стабільно. І найбільш поширена помилка – це ігнорувати симптоми. Зазвичай голос попереджає про його втому або напруження, тому не ігноруйте ці симптоми, а вчасно звертайтеся до лікаря-фоніатра.